Слава Україні! Доброго дня, друзі. Про заявки команд, звичайно, на чемпіонат. Не всі сьогодні вийдуть, звичайно, але згадаємо всіх. Солідна тут лава запасних в Agiliway бачимо. Agiliway замикає турнірну таблицю. Тобто тут те, що команда давно вже хоче зробити, тобто здобути перемогу, адже поки що, на жаль, в Agiliway жодної перемоги. Зараз непоганий шанс. І м'яч у сітці 1-0. Ось так. Agiliway відкриває рахунок. Володимир Мащенко, 15-й номер відзначається. Забитих 25 пропущених, мінус 18 різниця. Ну і один залік. Стіночка проходить зараз від QODERS. Немає удару. А тут перехоплення, м'яч іде біля. Буде прямий удар чи розіграш. Є прямий удар. Хорош гри після тайм-ауту, який взяв наставник QODERS. Удар від Володимира Мельничика. QODERS, Андрій Павлик. На лівому фланзі. Проходить далі Андрій Павлик. Пробиває біля стійки, м'яч пролітає. Що ж, друзі, другий тайм поєдинку QODERS Agiliway. Після першого Agiliway, QODERS сьома позиція, 12 очок, Agiliway 12 позиція, один заліковий бал. Тож Agiliway конче потрібно без голу. Саме стільки зараз. Зараз м'яч у сітці, Володимир Мельничик. Тут і рикошет був, схоже, так? Ну і дворіт у нас Володимир Нестеровський веде м'яч у гру. Не вдалося втримати перевагу Agiliway, хоча вона була Мельничик проходить суперника. Мельничик пробиває рикошет. І тут на лівий фланг. Продовжується розіграш. Володимир Нестеровський. Удар по порожніх воротах. Чи влучає? Ні, не влучає.